Короче, подписчики, суєти зранку навели, і так вийшло, що вже він у нас змонтований. Двокімнатний погреб, і екскаватор обсипає, ми з Денчиком доутеплюємо. Так що робота йде. Андрюшка десь там в Нарнії працює теж. А ми доутеплюємо і будемо закінчувати на сьогодні. Так що ось такі у нас чудові два красення вийшло. Плити у нас з закладними по проханню замовниці. Так що буде десь тут така тераса. Так що ось такий у нас красень получився. Цільний. Всім гарного вечора, замовляйте, приїдемо і вам теж змонтуємо.